За життя мав шестеро собак. Найбільше любив алабаїв. Василь Романюк мріяв відкрити власний розплідник чотирилапих. Та з початком повномасштабної війни відклав усі свої бажання та пішов захищати українську землю. Про його життя та мрії більше у новому випуску програми «На щиті».
Василь Романюк народився двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Хмельницький. Закінчив ен ве о номер п'ять імені Сергія Єфремова, після ве пе у номер чотири. У цивільному житті працював водієм. До війська приєднався наприкінці червня дві тисячі двадцять другого року. Загинув сімнадцятого серпня того ж року у селищі Піски Донецької області.
Сильний і вольовий. Саме так характеризує Василя Романюка мама Наталія Іванівна. Розповідає, доля не завжди була до нього прихильна. Смерть сина, дружини, батька. Але попри все, Василь Романюк залишався щирим та відкритим до усіх і усього.
І в нього душа була розкрита для всіх. І друзей, і однокласники, і, і де ми жили, то він все спільну мову, він раз-два і вже знаходить.
Рідні пригадують, у дитинстві Василь був бешкетником, але водночас і відповідально ставився до своїх обов'язків. Найкращою нагородою для нього були солодощі.
Колись ми в дитинстві були ще, ну, підростки такі. На даний момент згущене молоко дуже було дефіцит. І, значить, батьки купили, мама купила, поставила в тумбочку, так от сховала. І все, ну там на якісь гості, тоді дефіцит, це все було.
Тоді ж.
А він собі вмудрився, взяв дирочку, зробив, випив і поставив тут згущене молоко. Чотири банки. Мамка щось начне готувати, до згущенки нема. Анжел, де згущенка? Кажу, мам, я все не брала, питай Васьки. І такий приколіст був.
Да.
Чоловік здобув спеціальність столяра у вищому професійному училищі номер чотири. За професією не працював. Натомість обрав для себе фах водія. Та серце завжди тягнуло до собак. Першого алабая на прізвисько Алма він прихистив ще з дружиною.
Вони жили, ну, не в Село Правдівка поначалу. От. І він в лісочок він собі встав з, з утра, чи зима, чи холодно, чи дощ, чи сніг, і він собі з ними пішов, погуляв, прийшов. Якщо їсти немає, значить ставив каструлі свої там для тих собак і варив, доглядав він за ними, і купав геть у ванні.
Дружина нічого не казала, я трохи сварилась, трохи з ним сварилась.
Мама кричала.
І кажу, що ти собаку, смердить собаку.
Він каже, нічого, я ванну помию. І все. В общем, він така, у нього така була натура, що він задумав, він це все зробить. Хоч ти кричи, не кричи.
Окрім того, що постійно тренував собак, а в нього за життя їх було шестеро, разом із ними відвідував різні змагання і виставки. Нагороди рідні зберігають і досі. Чоловік планував відкрити розплідник, та війна цим планом здійснитись завадила. Василю Романюку надзвичайно боліло те, що ворог руйнує рідну землю, тож декілька разів ходив до військкомату із проханням приєднатись до лав захисників. Врешті повідомили, що місце для нього є.
Я йому говорила, говорю, Вася, говорю, ти розумієш, мама була в селі, не було, ми вдвоєм на кухні були. Кажу, ти розумієш, що це таке? Це війна. Не доведи Господь, ну мало ли що. Він каже, Анжела, я мушу йти. Я хочу піти. І ти мене вже не перебереш. І все. Він зібрався і пішов.
До війська чоловік приєднався наприкінці червня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку захищав місто Суми, а далі служив на Донецькому напрямку. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу села Піски Василь Романюк загинув.
Він як мені сказав, що він хоче йти, я кажу, ну, я не хотіла, щоб він йшов, ну, рішив вибір такий. І мене зразу мисль осінила, що буде щось. Я не знаю, чого, я прямо відчувала, але я це нікому не, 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 не казала.
Сам вибір зробив. О. І я вважаю, що він герой. Вже ще мені казав, який що ти ще будеш мною пишатися. Звісно, я ним пишаюся, тому що він захищав Україну, свою, свою сім'ю, ну, всіх, всіх людей.
Рішенням Хмельницької міської ради від вересня дві тисячі двадцять другого року Василю Романюку присвоїли звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.